20 років готую піцу за цим рецептом і завжди виходить смачною. 150 мл теплої води. Розчиняємо чайну ложку сухих дріжджів або 25 грамів вологих. Додаємо чайну ложку з горкою цукру та пів чайної ложки солі. Знову ретельно перемішуємо, просіємо борошно так, щоб взялось як тісто, як на варенички. Вимішуємо, змочуємо руки олією і вимішуємо до еластичності. Накриваємо плівкою, залишаємо в теплому місці на годинку підніматися. Змазуємо жаровень олією і викладаємо на нього наше тісто, розрівнюючи в різні боки. Якщо хочете круглу, якщо я роблю квадратну. Проколюємо все тісто виделкою і готовимо соус, розчинену томатну пасту або кетчуп, розмішуємо з майонезом, додаємо або мед, або цукор і трошечки солі. І все цим змазуємо наше тісто. На тісто викладуємо курятину, м'ясо, яке ви маєте, яке є. Зверху тоненькими кружочками, напівкружочками помідори. Присипаємо ще цибулинкою, також тоненькими. Чим тонше, тим смачніше буде піца. Ананаси кубиками. Наша улюблена – це курятина з ананасами. Знову змазуємо нашим соусом і присипаємо сиром, який маємо. Моцарелла, сулугуні, твердий, будь-який. І обов'язково орегано, це піца трава. Обов'язково її додаємо, вона дає смак. Якщо ми хочемо тонку піцу, можемо зразу ставити в духовку. Якщо більш пухку, то хай постоїть тісто ще хвилин 10-15. Печемо в духовці, запікаємо в духовці 25 хвилин і потім смакуємо. Дуже смачно.